На кордоні із Сумщиною російська армія залучала малі штурмові групи. Збройні сили України їм дали відсіч. Відтак прорвати кордон ворожим військам не вдалося. Про це повідомив напередодні речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». Пан Андрій з нами на зв'язку. У нього розпитаємо детальніше про ситуацію на прикордонні. Доброго ранку, пане Андрію.
Мої вітання, студія.
Дякую, що знайшли час приєднатися до нашого етеру. Тож, на тлі заяви Володимира Зеленського, президента України, що Російська Федерація готує наступ на Суми і Харків, що ви бачите на кордоні? Що там відбувається зараз?
Ну, звісно, що по кордону з Росією маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій і, власне, на будь-якому з напрямків. Бо фактично лінія кордону, наш державний рубіж з країною-терористкою і в межах Чернігівщини, і в межах Сумської області, Харківщини, це фактично лінія фронту, десь з активними боями, десь без активних бойових дій, але попри все це напрямок, який для нас вкрай небезпечний. І зараз, ну, в першу чергу бачимо, звісно, щоденні обстріли, які Росія не припиняє здійснювати по території України, по українському прикордонню. Це стосується всіх цих трьох областей. В той же час, якщо говорити про Харківську область, це два таких активних напрямки, де ведуться бойові дії на території України, і ворог намагається їх розширити, це Вовчанськ і Липці. В той же час українські воїни стримують ці просування, стримують розширення зони активних бойових дій по території України. Напрямок Сумської області – це спроби ворога, задіючи малі штурмові групи по напрямку населеного пункту Новеньке та Журавка, накопичитися на території України і вже, власне, розширити зону боїв по території України. Але наші воїни, а це із підрозділів Державної прикордонної служби, підрозділів Збройних сил України, застосовуючи артилерію, застосовуючи дрони, знищують ці групи, не дозволяючи накопичитися на території України. І, власне, ворог, ці штурмові групи знищуються як після перетину кордону, і коли їх фіксують, так і ще на підступах до нашого кордону. Для цього, звісно, використовуються розвіддрони для того, щоб викрити ці групи, бо вони є менш чисельними, по кілька осіб, можуть бути більш чисельними. В свій час ворог також застосовував і квадроцикли з зі штурмовими групами, які мали максимально швидко, максимально глибоко просунутися територію України для того, щоб закріплюватися, дочекатися підкріплення. І знову ж таки загроза того, що таку ж тактику ворог не почне використовувати на інших ділянках кордону в межах Сумщини, виключати не можна. Бо якщо говорити про саме цей відтинок в межах Сумської області, то ворог має і сили, і засоби в межах Курської області, якими в тому числі штурмував і штурмує українські сили в межах Курської області, де наші воїни проводять свою операцію. І для того, щоб розтягнути наші сили, звісно, що ворог намагатиметься і проводити такі дії. Поки що ми бачимо це тактику дії застосування малих штурмових дій саме в межах цього відтинку. По Чернігівщині ми не фіксуємо спроб ворога накопичитися поряд нашого кордону більшими силами, але звісно, що і до цього противник тримав певні свої сили та засоби, в тому числі здійснюючи там і фортифікаційні укріплення по території Росії на напрямку нашого кордону, застосовуючи і засоби на цьому напрямку для того, щоб обстрілювати територію України. Тому в межах Чернігівської області наші дії направлені на те, щоб викривати побудову оборони саме Російської Федерації, їхні вогневі засоби і наносити по ним ураження для того, щоб зменшити кількість обстрілів по території України.
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, таку річ. Ці малі штурмові групи – це, власне, юніти регулярних сил Російської Федерації, це мобілізовані, чи це те, що можна назвати диверсійно-розвідувальними групами? От і чи принципово в даному випадку різниця?
Ні, це не диверсійно-розвідувальні групи, це, власне, ті сили, які ворог тримав і застосовував по силам оборони України в межах Курської області. І зараз бачимо, що саме ці сили ворог намагається використати і по лінії кордону України на окремих ділянках. Диверсійно-розвідувальні групи, вони також присутні під час дій ворога в межах Сумської області і найбільш активно, якщо, власне, порівнювати з Харківщиною і Чернігівщиною. В той же час диверсійно-розвідувальні групи, диверсійна діяльність ворога – це, звісно, застосування більш вже навчених проводити диверсії військовослужбовців, підрозділів, і найбільш активні диверсійно-розвідувальні групи за останній час, за останній місяць більше на північному напрямку, на півночі Сумщини ближче до Чернігівщини. Але за останні кілька тижнів фіксувалися і спроби заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп на інших ділянках в межах Сумщини. Це ближче до Харківщини, фактично це така Краснопільська громада. І загроза від диверсійної діяльності противника, вона зберігається як для Сумської області, так і для Харківщини, де в цьому році також викривалися спроби заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Зберігається загроза застосування ворогом ДРГ і для Чернігівщини, хоч на цьому напрямку в цьому році спроб заходу диверсантів поки не фіксувалося, але аналізуючи попередні роки, то звісно, що і на цьому відтинку ворог досить активно може застосовувати в різні періоди своїх диверсантів. І задача у таких диверсійно-розвідувальних груп – це викриття побудови нашої оборони для того, щоб в подальшому туди наносилися ураження з більш потужного озброєння, ну або ж і власними силами атакувати позиції українських захисників для того, щоб знищити наші позиції.
Пане Андрію, дуже коротко на завершення. Цей наступ, про який говорив президент Зеленський, чи варто його очікувати з того, що бачать ваші бійці найближчим часом, якими силами володіє ворог на вказаних рубежах?
Дивіться, прикордонники є невід'ємною складовою сил оборони України і діють за загальним задумом військового керівництва, військових управлінь, мають свої смуги оборони як на лінії фронту безпосередньо, так і на лінії кордону з Росією, де виконують завдання відповідно до того задуму, який визначають нам військові управління. Тому говорити про те, що ворог десь більш активний, десь менш активний, це можуть тільки військові управління, аналізуючи всю інформацію як по лінії кордону, так і по лінії фронту.
Дякую щиро за ваші коментарі, що приєдналися до нашого етеру. З нами був речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко.